Потрібна пауза, аби зробити більше. Саміт Україна-ЄС, який мав відбутись 19 травня, відтерміновують до вересня. Рішення це узгодили Петро Порошенко і європейські лідери, розповів заступник глави адміністрації президента Костянтин Єлісєєв. За його словами, зустріч перенесли, аби, зокрема, дати час урядові Гройсмана провести низку реформ і підсумувати результати дії зони вільної торгівлі, яка запрацювала з початку року. Крім того, уряд Нідерландів до осені пообіцяв визначитися із власною позицією щодо майбутнього України з ЄС. Точну дату зустрічі з європейцями Порошенко планує узгодити за 2 місяці.
Наша позиція полягає в тому, щоб саміт завершувався і підсумком саміта був би спільний двосторонній документ. Наприклад, які перспективи набуття чинності угодою про асоціацію, так? Коли, наприклад, чи буде запровадження або продовження санкцій щодо Російської Федерації, коли і скільки макрофінансової допомоги ЄС надасть Україні, коли буде підписана, наприклад, угода про спільний авіаційний простір.